Добрий вечір. Добрий вечір всі учасники, які чекали на розіграш в магазині Velohouse, який відбувається сьогодні. І так ми будемо вибирати переможця. Переможця з тих, хто зробив лайк і розказав друзям. Також є учасником даної нашої групи Velohouse Хмельницький. І так, дивимося, що у нас є. У нас є тридцять вісім учасників, які зробили лайк і репост. Так, копіруємо ссылочку. Так, відкриваємо рандом. Тут у нас є. Так. І чекаємо. От наші учасники, які зробили лайки. І обираємо переможця. І цим переможцем є Вова Воронюк. Вітаємо його з перемогою. Так, але зараз ще подивимося два варіанти. Якщо він є у нас в лайках. Так, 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 так. Вова Воронюк є. Відкриваємо в новому вікні. Так, він розказав. Це раз. І тепер дивимося, чи він є учасником групи. Шукаємо, шукаємо. І от він є у нас учасником групи. Тоді вітаємо переможця Вову Воронюка. Він переміг. Виграє приз, так, приз, подфляжник. Дякуємо за участь.